У 2024 році вийшли такі ігри. Helldivers 2. Оновлюють, класно підтримують, шикарна гра. Вийшла Senua's Saga Hellblade 2, Frostpunk 2. Класна стратегія. Вийшла Silent Hill 2. Dragon's Dogma 2. Велика і страшна RPG. Вийшла Hades 2.
Ранній доступ.
Вийшла SteamWorld Heist друга частина. Це такий покроковий тактичний шутер з видом збоку. І також у ранній доступ вийшла Path of Exile друга частина. Stellar Blade вийшла. Гра Indiana Jones and the Great Circle. Вийшла Black Myth Wukong, Pacific Drive. На машині їдеш, там є якось апгрейдиш, якось там ремонтуєш.
Угу.
Вийшла Star Wars Outlaws. Доволі унікальна, класна гра. Metaphor ReFantazio. Вийшла Tactical Breach Wizards. Тактична покрокова гра з чарівниками. Вийшла balatro.
Ух, ця balatro.
Вийшла Metal Slug Tactics, The Plucky Squire. Вийшла Marvel Rivals від третьої особи Hero Shooter. Palworld.
Для любителів покемонів.
Вийшла Concord. Це прям унікальний випадок в ігровій індустрії, коли гра прожила менше, здається, ніж 2 тижні. Вийшла Anton Blast.
І.
Платформер, якийсь такий з дивним персонажем, він так дуже швидко бігає. Astrobot. Вийшов Tekken 8.
Ага, взяв, до речі, файтінг року.
Вийшла Like a Dragon Infinite Wealth. Final Fantasy VII Rebirth. Класна JRPG. Вийшла Dragon Age The Veilguard. Elden Ring Shadow of the Erdtree. Вийшла The Legend of Zelda Echoes of Wisdom. Грати не за Лінка вперше. Вийшла Call of Duty Black Ops 6. Diablo 4 Vessel of Hatred. Там новий персонаж. Вийшла Prince of Persia The Lost Crown. І вже під шумок The Rogue Prince Persia. І наостанок я залишив українську гру.
Угу.
Звісно, вийшла найкраща гра цього року Stalker 2.
Є.